Понеділок, 17 вересня на календарі, на які події був багатий початок тижня і чим нас вразили вихідні, дивіться далі у випуску. У студії працює Марта Стадник. Мої вітання. Втрачена свобода слова. Вчора, 16 вересня, у 12-ту річницю з дня зникнення Георгія Гонгадзе, вшановували пам'ять всіх загиблих журналістів за часи незалежності. Символічні акції із запалюванням свічок відбувалися у багатьох містах України, зокрема у Києві, Львові та Дрогобичі. Справа Гія Гонгадзе та ще 61 журналіста, які загинули через професійну роботу, на думку активістів, є свідченням цинізму політиків, адже ще досі головні винуватці не засуджені. Натомість мати Георгія Леся Гонгадзе заявляє, що не вірить у смерть сина. Вона розповіла, що 2 роки тому отримала від нього 3 листи. Почерк і стиль ідентичні. Жінка надіється, що дочекається коли-небудь правди. Нагадаю, Гонгадзе зник у Києві 16 вересня 2000 року. А вже у листопаді у лісі на Київщині виявили обезголовлене тіло, яке, за висновками експертів, могло належати журналістові. Отець Кадило з такою назвою у Стрию відбулася презентація документального фільму про капелана Української повстанської армії. Стрічка розповідає про життя і служіння греко-католицького священника Василя Шевчука під псевдо Кадило. Зйомки фільму проходили на території України, Польщі, Словаччини і Канади. Враженнями від фільму поділяться мої колеги.
Уродженець Стрия, греко-католицький священик Василь Шевчук протягом 1945-48 років був капеланом Української повстанської армії під псевдо Отець Кадило. Перебуваючи в сотнях Перемиського куреня УПА, Отець Кадило служив польовій літургії, сповідав вояків, надавав їм духовну підтримку, хоронив померлих. Священик опікувався парафіянами Перемищини, які залишилися без душпастерів. У червні 1947 року під час рейду на захід із сотнею Громенка знесиленого і хворого отця Кадила заарештували, а згодом і розстріляли. Презентація документального фільму про отця Василя Шевчука відбулась у Народному домі цієї неділі.
Головне в тому, що він як капелан українського війська, він себе заявив в таких добрих рамках служіння, відданого служіння, бо знав, що Україна так легко не дається, Україну так легко не є захищати.
У стрічці «Отець Кадило» за допомогою художніх сцен відтворено капеланське служіння отця Василя Шевчука, а також епізоди з його життя. У художніх зйомках взяли участь актори Першого українського театру для дітей та юнацтва, а також військові реконструктори з товариства пошуку жертв війни «Пам'ять». Зйомки фільму проходили на території України, Польщі, Словаччини і Канади. Саме в Канаді сьогодні проживає найбільше свідків життя і служіння отця Кадила. Це колишні вояки УПА і сотні Громенка. Документальна стрічка спільного виробництва благодійного фонду Українська кіноініціатива та рекламно-продюсерського центру «Стар ТВ», Перемиської митрополії та Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви. Меценатом фільму виступив благодійний фонд Олега Канівця «Добре серце».
Воююча армія УПА, воююча УГКЦ. А отець Кадило десь був на перетині цього. Він десь був на перетині не як вояка, але як той, як капелан, який був в рядах УПА, який практично жив з вояками, який допомагав їм у кожну хвилю. Для мене є великою честю, що я долучився до творення цього фільму. І коли до мене підійшли хлопці майже рік назад і запропонували прийняти участь у творенні цього фільму, я, звичайно, не задумуючись, погодився.
Перед презентацією фільму відправили панахиду за душу отця Василя біля пам'ятної дошки, яка встановлена на будівлі сьомої школи. Саме тут свій час навчався у гімназії ієрей Василь. І відправу очолив військовий єпископ владика Михаїл. У фільмі вперше були презентовані матеріали кримінальної справи отця Василя Шевчука, які довший час були недоступними. Саме ці документи проливають світло на останній рік життя священика, який він провів у Ряшівській в'язниці.
У Польщі, де нам дуже допомогли друзі наші, які, можливо, навіть не є українцями, але які поставились просто по-людськи до нас і до історії отця Кадила. У фільмі перше демонструється кримінальна справа священника, і ця кримінальна справа довгий час була недоступною. Рідна сестра отця Шевчука, яка також спричинилась до того, що сьогодні в Стрию висить дошка пам'яті отцю Василю, намагалася ці документи отримати, її відмовляли. Але сьогодні, цього року, 2012-го, можемо сказати, що документи дали, дозволили скопіювати, і сьогодні ми можемо їх також побачити у фільмі.
Прем'єрний показ документального фільму «Отець Кадило» присвячений 70-й річниці створення Української повстанської армії, а також 64-й річниці з дня його загибелі.
Від сьогодні вступив у дію закон, який обмежує рекламу тютюнових виробів. Згідно із новим документом, реклама зникне у місцях продажу, в інтернеті і в громадських місцях, які відвідує молодь. Також будуть заборонені тютюнове спонсорство та благодійність. На цьому протитютюнові закони не закінчуються. До кінця року парламент має затвердити ще низку. Вже із жовтня на пачках сигарет з'являться фотоілюстрації про наслідки цієї шкідливої звички. А із 17 грудня вступить у дію закон про заборону куріння у ресторанах, закладах культури та спорту. Всесвітня організація охорони здоров'я опублікувала статистику, згідно з якою щодня близько 100 тисяч молодих людей пробують курити. Це результат, переконують спеціалісти, продуманої масової реклами.
Літо позаду, діти вже третій тиждень як навчаються. А правоохоронці підсумовують, у рамках операції «Літо-2012» на Львівщині затримали понад 100 дітей, які скоїли злочини. Ще близько 200 затримали за адміністративні правопорушення. Погіршилася криміногенна ситуація у підлітковому середовищі у кількох районах області. Зокрема, на Дрогобичині Stryi, на щастя, в цей перелік не потрапив. Занепокоєні правоохоронці і неналежним вихованням дітей. Працівники кримінальної міліції у справах дітей Львівської області склали 310 адміністративних протоколів на батьків за невиконання батьківських обов'язків, а ще зафіксували близько 1500 фактів насильства у сім'ї. Синоптики прогнозують бабине літо в останні 5 днів вересня в Україні буде переважно без опадів. Температура повітря вночі становитиме 7-13 градусів тепла, вдень до 24 із позначкою плюс. Це дещо вище норми для цього періоду, повідомив заступник директора Українського гідрометцентру Анатолій Прокопенко. Він зазначив, що прогнозувати, скільки триватиме бабине літо, неможливо, але наголосив, що у період із 26 по 30 вересня в Україні пануватиме антициклон і опади не очікуються. Зірковий концерт вчора у Стрию гастролювала відома українська співачка Наталя Валевська. Стрияни високо оцінили її талант та майстерність. Свідченням цього був вщент заповнений зал. Артистка неодноразово спускалася зі сцени, щоб бути ближче до глядачів. Подарунки були не тільки вокальні, дітям співачка роздавала солодощі. Загалом концерт тривав близько 2 годин. Позитивні враження залишилися у всіх. І це все на сьогодні. Telelan.com.ua – наша інтернет-адреса, 459 83 телефон редакції. Далі не пропустіть випуск спортивних новин із Олегом Филиком. Побачимось завтра о цій же порі і на цьому каналі. Гарного вам вечора і щасти!
Недостатньо лише отримувати знання, треба знаходити їм застосування. Збагачуємо вас свіжою спортивною інформацією. В студії Олег Филик. Мої вітання. Спартакіада до призовників вихідними у Львові на базі університету сухопутних військ пройшла спартакіада до призовної молоді серед міст та районів області. Команда «Стрия» була представлена п'ятьма учасниками: Степан Чабан, Павло Медвідь, Роман Бондаренко, Сергій Николин та Михайло Словак. Спортсмени змагались у різноманітних дисциплінах: бігу на 100 метрів, де перше та друге місце зайняли стрияни Степан Чабан та Павло Медвідь, плавання на 50 метрів, підтягування та метанні гранати. У останній дисципліні бронза у Павла Медведя, який у особистому заліку зайняв друге місце. У загальнокомандному заліку наша команда посіла перше місце серед 9 команд.
За результатами спартакіади два наших спортсмени, це Павло Медвідь та Степан Чабан, були запрошені представляти команду Львівщини на всеукраїнській спартакіаді до призовної молоді, яка пройде в кінці вересня. Боксер атакував суддю. Британський супертяж Майкл Спрот, незадоволений достроковим завершенням свого поєдинку проти німця казахстанського походження Едмунда Гербера, атакував рефері поєдинку, поваливши його на настил рингу. 37-річний Спрот почав поєдинок дуже активно, безперервно атакуючи суперника, який відповідав ударами в корпус. У четвертому раунді німець наніс Спроту прямий, що відправив британця на настил рингу. Суддя відрахував британцеві нокдаун і перервав бій, незважаючи на те, що досвідчений Спрот під час відліку сигналізував готовність продовжувати. Спрот вийшов з себе, вилаяв рефері, відправив його на підлогу. Охоронці, які вибігли на ринг, врятували австрійського суддю від гніву Спрота і навели порядок. А от у Німеччині пройшов чемпіонат з пальчикового реслінгу. У німецькому місті Варнгау пройшов щорічний традиційний чемпіонат з пальчикового реслінгу. За звання переможця на надзвичайних змаганнях боролося близько 160 осіб. Щоб взяти участь у пальчикових реслінгах, кожному учаснику необхідно було заплатити в якості внеску 3 євро. Під час турніру спортсмени, згідно з правилами, розсілися подвоє в залежності від своєї вагової категорії. Один навпроти одного, тримаючи середніми пальцями шкіряний ремінець. По сигналу кожен учасник намагався перетягнути свого опонента за кордон, зазначений на столі. Для гідної участі в змаганнях необхідна ретельна підготовка, тому перед чемпіонатом всі спортсмени старанно тренувалися. В Україні є гопак, а в Індії кушті. Турнір з традиційної індійської боротьби у бруді кушті відбувся в містечку Колхапур за 400 кілометрів від міста Бумбай. Учасники бою змагалися на піску, доки слабший не опиниться на землі. Переможець має утримати його на підлозі певний час, щоб затвердити свою перемогу. Борці кушті демонструють собою велику снагу і витримку, тренуючи своє тіло 6 днів на тиждень. Всі вони зазвичай живуть єдиною общиною в ашмарі – індійська школа або храм, в якому також виховують наступні покоління борців кушті. У наші дні кушті зазвичай займаються молоді атлети, які хочуть відкрити собі дорогу у професійний реслінг. Тим не менше, міжнародні чемпіонати з кушті, окрім Індії, надалі проводять також у Ірані, Іраку та Афганістані. Легендарний боксер Мухаммед Алі отримав медаль свободи. Колишній чемпіон світу у суперважкій вазі легендарний американський боксер Мухаммед Алі нагороджений медаллю свободи. Ця нагорода, встановлена 1989 року, щорічно присуджується в США Національним конституційним центром. У Філадельфію на церемонію вручення медалі Алі прибув разом із своєю дочкою Лейлою і дружиною Лонні, яка від імені боксера, що страждає від хвороби Паркінсона, подякувала за нагороду і грошову премію у розмірі 100 тисяч доларів. Цієї нагороди в різні роки були удостоєні колишній президент Африки Нельсон Мандела, колишній президент США Джиммі Картер та кінорежисер Стівен Спілберг.
І закінчуємо важкою атлетикою. До 22 вересня на арені Львів триватиме чемпіонат світу з важкої атлетики серед ветеранів майстрів спорту. Участь у ньому беруть понад 600 учасників, серед яких і наш земляк, чемпіон світу, срібний призер всесвітніх ігор Михайло Бурков. Його виступ заплановано на четвер, отож прийти та підтримати спортсмена можуть всі охочі. Вхід вільний. І це все, чим я мав на меті поділитись з вами сьогодні. Дякую, що були з нами. Будьте уважні до своїх думок, бо вони початок учинків.
Про погоду на вівторок, 18 вересня. Вдень хмарно, проте без опадів. Денний максимум плюс 21, вночі плюс 10. Атмосферний тиск 735 мм ртутного стовпчика. Вітер південно-західного напрямку дутиме зі швидкістю 3 метри за секунду. Вологість повітря 54%.